Читання Слова Божого. В чому ж смисл свята Пасха? Сьогодні, якщо попитати на вулиці людей, зайти в інтернет, забити слово «Пасха», багато різної інформації. Більшість написано, що треба пекти, як пекти, найкраще тісто для Пасхи чи для Пасхи. Ну, в общем, все так закручено. А насправді, що означає свято Пасха? Вихід. Пройти мимо. То що ще ви знаєте? Пасха – вихід. Пройти мимо. А святий апостол Павло, як каже Володимир, Пасха наша Христос. Давайте відкриємо це в Біблії. Біблія дає нам відповідь. Біблія, свята книга Божа, дає нам відповідь. Ми відкриваємо 1 до Коринтян, 5 розділ, 7 вірш. Написав святий апостол Павло: «Отже, очистіть стару закваску, щоб бути вам новим тістом, бо ви безквасні, адже Пасха наша Христос». Давайте всі скажемо: Пасха наша Христос, за нас в жертву принесений. Амінь. Запам'ятайте, розкажіть всім, і ви почуєте нас по інтернеті. Пасха наша Христос. Печіть пасочки, красьте яйця, що там, кулічі, зайчики, ведмедики, вовчики, що хочете печіть. Але Пасха наша Христос, який був принесений в жертву. Він переміг смерть і воскрес. Він вмер за гріхи наші і воскрес для нашого оправдання. Умер і воскрес. Алілуя! І Він є живий Господь, який прощає гріхи, спасає душу і дає життя вічне. Амінь. Пасха наша Христос. Так говорять всі справжні християни. Всі, що говорять інше, вони далекі від Бога. Як каже Павло, на сором кажу вам, багато з вас не знають Бога. Чули про Бога, но не знають Бога. Справжні християни, народжені згори, вони знають, що Пасха наша – це Христос. Це свято бере початок далеко, далеко ще в Старому Заповіті.
Ви знаєте, що всі народи, і ми в тому числі, були язичники. Кожна людина, вона відчуває душою, що є Бог. Але Бог відкрився євреям. Ви знаєте, що Ісус єврей? А один мені дзвонить чоловік, каже: «Олег, а ти знаєш, що Ісус єврей?» Для нього це откровення. Я кажу: «Я знаю, що він єврей». Бог відкрився, справжній Бог, Творець неба і землі, всього видимого і невидимого, відкрився євреям, починаючи з Авраама. Може, ви чули, кажуть, Авраам – батько всіх віруючих. Коли перші християни або вночі хтось до когось стукає і питають, хто там? Якщо хочете, щоб вам відкрили двері, скажіть: «Діти Авраама». І вам віруючі відкриють двері. Аврааму Бог відкрився, він повірив Богу, пішов, куди Бог йому сказав, був послушний Господу, так що Господь його назвав другом. Чуєте? Бог сказав: «Авраам, ти мій друг, я тобі розкажу таємниці Царства Божого. Ти будеш батьком усіх. Подивись на небо! Скільки зірок! Можеш полічити? Ось стільки дам тобі дітей». А всі інші народи, вони поклонялись ідолам, різним божествам, робили різні ідоли, малювали, вирізали і так далі. А Бог, Він є дух, Він всюди присутній. І ось євреї, вони були в рабстві за гріхи свої в Єгипті. І вони вже, ну, дуже важке життя в них було. І вони, знаєте, чим важче, тим більше вони молились до Бога. Так як українці, точно. Нічого не міняється. Чим важче, тим більше люди починають молитися і шукати Бога. І євреї почали молитися: «Господи, спаси нас і виведи з цього рабства». І Бог любить, Бог чує, і Бог вирішив їх вивести. Знаходить Мойсея, каже: «Йди до фараона і скажи: відпусти мій народ». Але фараон – це той, хто не хоче відпускати. Це, знаєте, так преобраз. Людина грішна, наркоман, алкоголік, той, що курить, той, хто живе в проклятті, він хоче визволитися від цього грішного життя. І Бог хоче спасти, але є дьявол, який не хоче відпускати.
І тоді Господь почав наводити казні, да? Знаєте?
Да.
Спочатку маленьку, потім більше, потім більшу, більшу, більшу. Я вам скажу, що так Господь часто і нас. Спочатку чуть-чуть допускає якесь покарання, більше, більше, більше. Но якщо людина твердолоба, жорстокосердечна, то потім прийде велике горе. І ось остання кара Господь об'являє. В кожній хаті, в кожній сім'ї первенець має померти. Буде суд Божий. Прийде суд Божий на Єгипет. І в кожній сім'ї первенець помре. Було, що в одній сім'ї вмирало двоє. Якщо там батько був первенець і син первенець, умирали двоє. Скотина первенець теж помирає. За одну ніч. Але Бог хоче спасти свій народ. І Він говорить, говорить, послухайте. Читаємо Вихід, 12 розділ з першого вірша. Отже, кожен... Щас, щас, щас. Вихід, або на російський Исход. І сказав Господь Мойсеєві та Аарону в землі єгипетській, промовляючи. Господь починає говорити до Мойсея, до Аарона, що вони мають робити, щоб біда, горе, смерть не прийшла в їхню домівку. Ось, любі мої брати і сестри, чому ми маємо читати Біблію. Біблія нас навчить, Бог через Слово Своє научить нас, що ми маємо робити, щоб біда, горе, нещастя не прийшло в твою сім'ю, твою домівку, твою оселю. Люди сьогодні не знають, як будувати сім'ї, виховувати дітей, як готуватися до вічності. Люди не знають, бо не читають Біблію. А Бог почав говорити до Мойсея і говорить, що треба робити. Послухайте. Читаємо 8 вірш. Він йому сказав, треба знайти ягнятко, непорочне, це є прообраз Ісуса Христа. Його треба спекти по-особливому, по-особливому треба його їсти. І ми читаємо 8 вірш. Нехай з'їдять м'ясо його тієї ж ночі.
Спечене на вогні, з прісним хлібом, з яким? І з гіркими травами нехай з'їдять його. Ось що було на столах. Не так, як сьогодні на Пасху столи лом'яться всякими яствами, зібралися родинами, пірують, гуляють, <laughs> чревоугодничають, а про Бога і не згадують. Це не є Пасха. Пасха – це згадування про Ісуса Христа, про спасіння, яке ми маємо в Ісусі. Читаємо з 11 вірша. Їжте ж його так, стегна ваші нехай будуть підперезані, взуття ваше на ногах ваших і посохи ваші в руках ваших. Їжте його поспішаючи. Це не чую. Пасха Господня. Оце Пасха Господня. А я в цю саму ніч пройду по землі єгипетській і вражу кожного первістка в землі єгипетській, від людини до худоби. І над усіма богами єгипетськими вчиню суд. Я Господь. Бог каже, не спасуть вас ніякі божки, ніякі ідоли, ніякі високі стіни, ніяке багатство, ніяка охорона. Ніхто і ніщо не спасе. Господь говорить, цю ніч я пройду, і кожний первісток помре. Не спасе ні багатство, ні влада, ніякі крепості, нічого. І ми читаємо далі. І Господь каже, я вчиню суд. Бо я Господь, і нема іншого. І буде у вас кров знаменням на домах, де ви перебуваєте, і побачу кров, і пройду мимо вас. Оцей вираз пройти мимо, взяти звідси. Ангел-губитель не зайде в ту домівку, де косяки дверей помазані кров'ю ягняти. Чуєте? Це була охрана від смерті для євреїв в той час. У наші дні кров Ісуса Христа, яка була пролита за нас грішних, якого ми прийняли в свої серця як Господа і Спасителя, спасає нас від суда Божого. Запам'ятайте. Сьогодні тоді кров ягняти спасла, а сьогодні кров Ісуса Христа спасає нас, віруючих.
Кров Ісуса Христа. І ми читаємо далі. «І побачу кров, і пройду мимо вас, і не буде у вас пошесті згубної, коли буду нищити землю єгипетську. І нехай буде вам день цей пам'ятним, і святкуйте в ньому свято Господнє в усі роди ваші, як установлення вічне святкуйте його». Амінь. Ось що означає Пасха. Це воскресіння нашого Господа Ісуса Христа, кров якого спасає нас від суда Божого. Прийде день, і Бог буде судити світ. Ви знаєте це? Знаєте це? Бог буде судити світ. І прийде горе, біда в кожну сім'ю. Але віруючі люди мають слово від Господа, що вони мають робити, щоб мати Божу защиту, щоб ангел-губитель не прийшов в твою сім'ю. Нас спасає лише Ісус Христос і Його свята дорогоцінна кров, яка була пролита на Голгофському хресті. То що є Пасха?
Христос.
Пасха наша Христос. Він наше спасіння. Щось хтось недовольний. Я когось обідив?
Ні.
Так говорить Біблія. Це є правда. Їжте. Я раніше боровся з цими пасками, розказував: Пасха, Пасха. Одна буква не та. Але, Боже мой, їжте вже ті паски. На здоров'я. Красьте ті яйця. Що ви там ще робите? Але пам'ятайте, Пасха наша Христос. Якщо ми будемо робити оте все інше, а про Господа не згадувати, то ми оскорбляємо Бога. Чуєте? Написано: пам'ятайте цей день. Пам'ятайте і святкуйте, і це на віка Боже установлення. Нема іншого спасіння, нема іншої Пасхи, крім Ісуса Христа. Він вмер і Він воскрес. Благослови вас Бог. Живіть благословенним життям і ставайте новим творінням. Оте минуле кидайте. Бог хоче, щоб ви стали новим творінням. Там, як написано, станьте яким тістом? Новим. І Бог з тебе виліпить те, що Він хоче. А повірте, Він хоче вам добра, бо Він вас любить.
Просто довіртесь Господу. Скажи: Господи, ось я глина в Твоїх руках, а Ти горшечник. Ось я тісто, ліпи з мене, що хочеш. Яким ти мене хочеш бачити на цій землі? В моїй сім'ї, на роботі. Зліпи мене, Господи. То я все життя себе ліпив, ліпив. <laughs> І нещастя, і горе, і біда. А тепер віддаюсь в Твої руки, Боже. Зроби з мене те, що Ти запланував і що хочеш. Амінь? Амінь. Благослови вас Господь.